Да.
Ой. В общем, нема кльову. Тут надо менше глибину сейчас поставити. О, блядь.
Що, зрізати ще цю?
Та не надо, а то воно ж не надо, я потихеньку. То я потихеньку. Та їсть. Як захоче, візьме. Я оті хотів зрізати. Короткі чоботи надів. Побіг, хотів длинніше взяти, мене длинне заброда, такі капітальні. А вони потрескались. Вони давно в мене вже. Та років 10, мабуть, то й більше.
Ну, це Зимою треба, коли лід, блядь, воно удобно.
хороше. Та от, ну зимою же все, та нехай, та нехай.
Да.
Ото, правильно говориш. Я обично зимою роблю, а молодець. А це в цьому році воно вже така жизнь, що не знаєш, що робити, чи виживеш, чи не виживеш, думаєш, та ну.